Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо проходження stoneblock 4, або ж верніше його завершуємо. Хотів підготувати трошки все до серії без запису, але придумав таку прикольну штуку, поставив Advanced Clicker, прискорюю нейтронні колектори, тому що з прискоренням посохом вони працюють набагато швидше, як ви можете помітити. А суть в тому, що мені треба 4 блоки, щоб зробити курку. Тому що курка — це набагато вигідніше, ніж чекати просто тут. Щоб швидше їх отримати, я поставив Advanced Clicker, налаштував білий список на нейтронний колектор, закинув туди свій посох часу, який, до речі, скоро закінчиться. В ньому закінчується рідкий час, треба буде додати. І поставив, щоб він клікав на ось ці три нейтронні колектори. Таким чином я просто стою і збираю злитки нейтроніумні, і нам залишається останній блок, щоб зробити курку. Це все одно навіть з таким прискоренням і soul surge і посохом займає дуже-дуже багато часу. Давайте ми, напевно, посох заберемо, напишемо time і наберемо собі трохи часу. Так, 176 відер, я думаю, вистачить. Я витрачаю не так багато на один клік. Так, поки там робиться, ми можемо зайнятися чимось іншим. Наприклад, нам треба купу, просто купу ресурсів. До речі, чому я це роблю? Тому що ось цих злитків нам потрібно буде 504 штуки. Ну, з тим, що я з моменту, як почав запис, скрафтилось всього лише 3. Один я використав для того, щоб зробити блок, і два ще зараз скрафтилося. То ви розумієте, наскільки це буде повільно. Тому краще зробити курку. А, окрім цього, нам потрібно 7200 дуратіуму, в два рази менше фортрону, 7200 ендеріуму, 7200 енерджиту цього, 3600 Infused Ender Pearl і 3600 ураніту. Ураніт у мене вже робиться. Ось тут він робиться. Заряджався, вже, напевно, зарядився. Да, все готово. 3600 ураніту. Це єдине, що в нас на даний момент готово з усього. Давайте дивитись, де все це робиться. Воно робиться в Alloy Smelting, да? Або в Alloying ось тут. Тут це займає 6 секунд. Тут це займає незрозуміло скільки, але давайте ми, напевно, все-таки ось ці smelter поробимо. Так, але в smelter треба... Забув, capacitor точно. Capacitor. А, до речі, у нас можна отак замовити. Давай. Ні, 120 це багато. Давай штук 12. 12 піде. Так, що тут? Ще два злитки треба. Ще два злитки, можна робити курку. Так, дуратіум. Alloy smelting, окей. Давай ми одразу будемо забивати шаблони. Стій, що це за шаблон такий? Ось так. І, до речі, давай одразу по 16. Чому ні? Далі, Fortron Infused. О, є така штука. Ну, блін, це буде, напевно, краще, ніж світовий двигун. Чи все-таки ні? 20 тіків на 9 злитків. Давай ми краще в двигуні це все накрафтимо. Фортрон прибираємо, це все є. Так. Так, це в двигун. Ендеріум. Ендеріуму в нас Скільки нам його треба? 7200. Давай ми зробимо ось так. Нам треба ще 3000. У нас вистачає. Чудово. Ендеріум тоді можна прибрати. Тут у нас smelting. Добре. Ну, раніше не те, щоб прям дуже добре, але краще, ніж могло би бути. І це у нас крафт. І того нам треба насправді не так багато. До речі, вони у нас є ось тут один. А це дуратіум. Угу. Так, енергія пішла. Це чудово. Сюди ми закидаємо один. Ще один постачальник шаблонів. І спробуємо поставити його якось поряд. Так, тепер на кожному треба налаштувати вихід. Є. Так, і десь, можливо, ось тут у нас ще робиться дуратіум. Давай приберемо. Енерджит тут не робиться, да? Окей. Тепер давай World Engine. Закинемо сюди цей шаблон. Тут ще треба підключити на постійно. Так, Фортрон пішов. Ми можемо повернутися додому. А Fortron Infused тобі ж не треба нічого більше, да? Да. Тепер Fortron 3600. Нехай собі вже крафтиться. Тут у нас вже все вистачає. Прекрасно. Ага, нехай собі крафтиться. А як ми тепер скрафтимо курку там? Чи ще нам треба? Дуратіум. Дуратіуму 7200. Є. Фортрон, Дуратіум, Ендеріум. Ендеріум 3000, трохи менше. 2600. Хай 2800 буде. А що таке? Чого ти не робиш це? А, я поняв, чому ти не робиш це. Не вистачає 3000 виходить, да? Хоча, можливо, вистачає. А, стоп. Все, у нас ендеріум є. Так. Energy та 7200. Він повільно це все робиться. Але хоч якось доробиться. Ураніт 3600 я зробив. Infused Pearl. 28 тисяч Dimensional Shard гемів. Це прикольно. Але все з цього в нас є. Призмаринових уламків нема. А в мене ж була призмаринова курка, хіба ні? А, стоп, це не призмарин. Це кристали. Вода і лазурит. Так, курка готова, шухлядку покращити треба. Так, і тепер Infused 3600. А, я не підключив. Та що ж таке? Спроба номер 3500. Є. Якщо вам раптом цікаво, куди всі ці предмети йдуть, то без серії я накрафтив комір для зберігання предметів. Йдуть вони якраз таки сюди. Так, тут процес іде, наскільки я розумію. Да, все йде, все чудово. Фортрон, Дуратіум, Енерджит. Енерджит, Ендеріум є, Фортрон, Дуратіум. Окей, все це є. Ми попередній квест взагалі не виконали. Нам потрібен нейтронний компресор. Так, шестерні треба зробити.
Це все в асемблер. Так, коротше, закидаємо те, що нам треба, тому що тут все зламалося. Давайте Fortron Infused цей зупинимо. А де він у нас був? Ось тут. 8 залізних злитків йому ще треба, щоб докрафтити. І ще, схоже, 8. Ще 8. Ще 8. А можна якось дампнути те, що зараз крафтиться? Ну, коротше, отако все запоролося. Не треба було крафтити Fortron Infused Ingot в світовому двиганні. Як тепер це відмінити? Угу. Все, нарешті. Платина треба була, а не залізо. Так. А, йому, здається, температура треба, да? Да. Крафт пішов. Так, є. Де б його розмістити? Давайте десь, напевно, під цією стінкою вже. Так, постачальник шаблонів. Заблокуємо на всяк випадок, щоб вони по черзі створювалися. Так, і треба щось вирішувати з цим блоком. Їх можна купувати, до речі. У кого? У Лайтбендера. Я не думаю, що нам ще знадобляться гроші, у нас 4000. Це 500. Це 1000. Це 1,5. А, ні, ну <laughs> нам не вистачить стільки. Хоча 3600 треба. Бля, ну це буде прямо на всі гроші. Нормальні закупки у нас вийшло, 300 злитків не вистачає, а на балансі 77 монет. Я, до речі, про антиматерію забув. Вона там не робиться. Добре, давай зробимо цю штуку. Все одно вона нам треба. Просто витратив усі гроші. До речі, про курку зовсім забув. Давайте її спочатку. Так, інфюзер у нас є. І курка хаосу. Ой, хаосу кажу. Нейтроніуму також є. Давайте її посадимо. А, стоп, покращити спочатку. Поки покращується, налаштуємо тут шухлядку. Так, курка є. Сюди. І можна це прискорювати. О, це вже швидкість. Оце мені подобається більше. Покращення треба поставити одне. Нам треба всього лише 504 злитки. Я думаю, далі вона сама впорається. Хоча, давайте краще нехай вже буде.
Все так точно впорається. Так, тепер ми йдемо до цієї штуки. І вона не така проста, як може здатися на перший погляд. Нам потрібна коробка передач. Якась, знати б яка. Вертикально-паралельна, латунна. Можна просто коробку передач, яка буде вверх дивитись? Вона вверх не дивиться. Взагалі. Блін. Що мені тоді цю робити? Ну, давай, напевно. Так, як же ж вони звалися? А де вони в мене стоять? Отут. Електричні двигуни. А, серйозно? Або купити. Купити у фабрикатора. Але у нас нема стільки грошей. Хоча є варіант, у нас є незакриті квести. Вірніше, не отримана винагорода за квести. Ага, один, поняв. Тут 10. Ну, непогано. Я взяв все, витратив тупо. Нам, в принципі, на 3 вистачить, але нам треба 4, здається. А, нам не вистачить на 3. То математика. Можемо піти вальнути якогось боса швиденько. Так, дві шестерні і вал. Так, що ти мені на це скажеш? Хрін його знає. Нагрівач. Мені знов треба цей, да? Те, прикиньте, на що я це все купував? Офігіти. Так, і два двигуна, до речі, вистачило. Це можна поки відключити. Так, ну що, дуратіум. Дуратіум, до речі, не докрафтило, або я вже десь використав. Можна замовити 72. Нехай собі крафтяться, правильно? Ага, тільки також імпортер. Так, і можна якось тебе отак? Бемс. Пішло. Чудово. Дуратіум є. Фортрон. Ой, куди це я? 72. Готово. Ендеріум. Зараз теж буде готово. Енерджит. Так. Infused. І останнє ураніт.
Все. У нас це все готово. Але це ще далеко не все. Це ми тільки крафтимо сингулярність. Ось цю першу. Ну, верніше, не першу, а 72 таких. Потрібно ще 7 відер дивної матерії. 7,2. 7,2, до речі, давайте наберемо поки. До речі, у нас 9,2 якраз нормально. 8 нехай буде. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. Дивна матерія. Сюди. Пішов крафт. Якби тут не треба була енергія, я б це прискорив зараз. О, верніше, температура, якби не треба була. Так, я зараз прискорив, вся температура кудись полетить. Так, все це все можна закинути. Отримати сингулярність. І наступне це Infinity Block. По рідинам по цьому всьому це просто. І, в принципі, то найскладніше це Infinity Catalyst. Давайте автокрафт знову. 10 тайм флюїду треба. Ого, ніфіга. Так, і Фортрон, правильно? Фортрон є, окей, чудово. Так, Endest Pearl. Розказую тобі, як це крафтиться. Далі. А далі все є. Чи багато? Не дуже. Так, давай тоді час не втрачати, нам треба антиматерія. Вмикай. Все окей. Все окей. До речі, збільшив трохи швидкість, 172 відра. Було 170. Так, тут порожньо, 62 відра полоніуму. Тут що? 174 мілібакети. Ого, це надовго. Давай трохи прискоримо. Сингулярності, до речі, скрафтилися у нас. Чи скрафтиться каталіст? Мені здається, що таймфлюїд таким чином не подасться туди. Його 10 відер треба. 10 відер. Охрініти. Так, а ну стій. Давай, коротше, гуляти так гуляти. Що тут? А, тут дивна матерія лишилась. Все поняв. 71. Всього вистачає, до речі. Давай крафтити. Ага. Застряг таймфлюїд десь. Все пішло. До речі, без мене він перестав їх крафтити. Давайте повернуся, провантажу і там чанк. Чи що таке? Фортрон закінчився? Енергія закінчилась. Ого. Так, поки стою, можна покрафтити те, що нам треба буде далі. Глянути, що у нас з нейтроніумом. Нейтроніум достатньо з головою. Фортрон. Фортрону нам треба ще трошки.
Ендеріум є. І лишається тільки антиматерія. 9 каталістів вже створилось. 720 відр рідкого часу треба для того, щоб створити ось це все. Мені здається, щось оновили, тому що раніше треба було менше. До речі, як я... Блін, прикиньте, я забув. Я дарма всі гроші витратив, це по-перше. Ну да. По-друге, є така штука, Project є, як п'єдестал з темної матерії. І годинник для неї. Ось цей, який коштує 325 монет. Я 10 разів про нього говорив, здається, але так і не купив. Його можна було б поставити поряд з реактором ось тут, і він би швидше працював. Тому що паличкою прискорювати сенсу немає, це мультиблоковий механізм, і він не прискорюється таким чином. Блін, де взяти гроші? Хоча, в принципі, ми майже зробили. 700 мілібакетів. Небагато залишилось. Це хіба що піти знову всіх босів з катаклізму перебити. А я не поняв, що це за квести. В мене є блок. А, серйозно? Ні, це не хочу, це довго. Антиматерія, чорна діра, дві штуки. За 200. Ага, поняв. Пробуджений драконіум 32, це я вже здавав. Infinity блок 2 штуки можна продати. Ага, поняв. Фортрон блок. Фортрон. Де вони були? Ось вони. Є. Advanced Machine Block. Це що таке? О, ні, це теж не хочу. Здається, я вже зламав. Вони зупинились. Так, окей. Тоді не будемо прискорювати там. Так, скільки в нас? 278. 325 вистачає. От і активували. Я, чесно кажучи, не дуже хочу це ремонтувати. І там, до речі, якраз вистачає всього. Це ж треба було. Треба було не перемотку, а не перемотку вперед робити, а просто перемотку. Все, є.
Антиматерія готова. Блін, ну взагалі це можна полагодити. Треба було годинник вимикати, а не реактор. Як його забрати? А, ага. Ось я вибрав перемотку вперед, треба було, напевно, просто перемотку. Ну, коротше. Коротше, ти підеш зі мною. Там ще й всередині все запоролося. Дивно, що воно бочки не зачепило ніяк. Він перший раз з механізмом крафчу костюм. Ну, але всяке буває. То не страшно, у нас же фінал збірки. І антиматерія нам, в принципі, більш не треба. Так, щойно все спрацювало. Значить, окей. Пошкодження 73, паливо йде, все окей. Ну, норм, пошкодження пішло вниз. Тут все фанить, але то не страшно. Ми йдемо звідси. Через 6 годин все буде норм. Напевно. Головне, щоб не дістало сюди. А, да? Ні, ну тут більш-менш нормально ще, в порівнянні з тим, що там. Так, куди ми йшли? Антиматерія в нас готова. Нам треба її розігнати. Сюди ще менше дістає. Так, давай ці чоботи одягнемо. Сподіваюсь, не помру від радіації. Так, а що мені з нею зробити? Розігнати з neutronium ingot. Неутроніум. Давай декілька штук візьму. Так, тобі на, ти розганяйся. Так, я помчався ось сюди. Ледь не запоров. Магніт був вімкнений. Він просто викинув нейтроніумовий злиток, я його спіймав. Фух, стабільна антиматерія є. Так, то й що нам залишається? У нас все готово. Фортрон не треба, все інше треба. Тут начебто все готово. Endless Pearl. А з нього Infinity Catalyst. Infinity. Да, 72 штуки. Та й що, й 9 злитків тепер. Ну що, фінал? Фінал же? Чи ні? У-у-у, насипало купу гівна всякого. Заряджений темпат. А мій, до речі, зарядився чи ні? Мені дійсно це все треба. До речі, ми ці перлини так і не робили. Амулет на 40 сердець, ну таке. Не, можна почепити, але таке. Стріляє блискавкою. World Breaker ще один. Талісман відновлення. Nether Star Chicken знову. Ще один годинник. Амулет душі. Оце, до речі, поприкольніший буде.
World Sharper. Ого, це що таке? Це щось надто імбове, по-моєму. О, меч, по ідеї, який має вбивати з одного удару, чи ні? Ні, це не він. Це, здається, не він. Все окей. Це взагалі бензопила якась. Так, а нам до кого? Echo Infinity. Echo Infinity — це ось цей поміняємо. 12 це полос сердець. А, до речі, я свій цей темпат навіть не закинув сюди, він, напевно, лежить десь в рюкзаку. Так, Echo of Infinity. Квест завершено. Додому. Ой, наша додому. До двигуна. І останнє покращення. Так, поговорити з Ехо Гвіденсу, і ви завершили stoneblock 4. П'ята глава пройдена. Тут з'явились ще всякі ось такі приколи з 16 Infinity Ingotів, але ми цього робити точно не будемо. Чи Carmite Solution якийсь. Взагалі хрен я знаю, що це таке. Сильно нагрітий кармін з Twilight Forest. Коротше. Навіть дивитись туди не хочу. І шоста глава відкрилася з типу креативними речами. Бог світу. Картопляна гармата. Поняв. Прикольно. Тож, збірка пройдена. П'ята глава пройдена. Двигун покращений на максимум. Збірка була непогана, мені сподобалась насправді. Вона не така душна, як АТМ 10 був. Можливо, звісно, через те, що вона обмежена. І тут не так просто добути ті ж самі ресурси, наприклад, або щось подібне. Але наступна збірка, це знову буде АТМ 10, але АТМ 10 to the Sky. Побачимо, яка відмінність його від звичайного АТМ. Пробуємо пройти. Сподіваюсь, що пройдемо. А на цьому моменті дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І до зустрічі в наступних проходженнях.
Yeah.